Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як жити після дієти, як закріпити результат і навіть як продовжити худнути, але вже без калорійного дефіциту. По-перше, хочу сказати дякую всім за вашу активність під час 2 місяців, поки я був відсутній. Цей час я провів дуже продуктивно. Я знайшов деяку інформацію, котра вас точно шокує, тому хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Це буде прорив, те, що взагалі в україномовному просторі ніхто ще не обговорював. Так от, повертаємось до того, як вийти з дієти. Я вам раджу в перший день після дієти провести вуглеводну загрузку. По-перше, для чого вуглеводна загрузка? Справа в тому, що із вас під час дієти виходить дуже велика кількість води. Пов'язано це з тим, що ви спалюєте глікоген, котрий за собою утягує воду. Також під час фізичної активності у вас виходить сіль, котра за собою також утягує воду, і багато різних інших моментів. І вуглеводна загрузка допоможе нам повернути правильний баланс рідини та електролітів, налаштувати вашу вагу, відновити глікогенове депо, покращити настрій і тому подібне. Як ми це робимо? Все доволі просто. Вам просто треба за один день з'їсти 10 грам вуглеводів на 1 кілограм вашої ваги. І з додаткового додайте обов'язково 2-3 грами солі, розмішайте з водою та випийте за цілий день. І також я раджу в цей день випити 2-3 пігулки хрому. Це нам потрібно для того, щоб підвищити інсуліносенситивність і щоб цукор, котрий поступає у нас в кров, пішов в правильні місця і якби пішов як у суху землю. В такому випадку все у нас буде дуже добре, ми не наберемо зайвого жиру, тому що вуглеводи дуже складно конвертуються у жир. Тобто спочатку у нас вуглеводи підуть на відновлення глікогену у печінці, потім у м'язах, потім набереться рідина під шкірою, і тільки в самому-самому кінці вуглеводи підуть у жир. Тому не треба боятися цієї вуглеводної загрузки, ми просто повертаємо гомеостаз в організм, фіксуємо нашу вагу, котра з рахунком всього. На наступний день після цього ми повертаємося до нашого стандартного раціону під час дієти, тобто ми не додаємо якихось поганих продуктів, ми не йдемо зриватися в фастфуд, ми просто беремо наш раціон і підвищуємо. Наскільки підвищуємо? На початку свого марафону схуднення я вам розповідав, що вам потрібно знайти кількість кілокалорій, котрі необхідні для утримання вашої ваги. І от сьогодні ми беремо це число і віднімаємо від нього приблизно 10% або стільки відсотків, скільки ви втратили вашої ваги. Скоріш за все, це буде ваша нова калорійність на день, при котрій ви не набираєте та не скидуєте вагу. Ну і далі все просто, просто притримуємося нашого раціону і слідкуємо за вагою. Нас цікавить те, щоб вага не змінювалася. Тобто, якщо ви продовжуєте втрачати вагу, підіймайте по 100 кілокалорій на тиждень до тих пір, поки ви не знайдете плато. Ну і, власне, якщо ви починаєте набирати вагу, знижуємо кілокалорії і шукаємо цю цифру. Після всіх цих маніпуляцій у вас організм повинен через деякий час, скоріш за все, через місяць, плюс-мінус у норму, відновиться гормональний баланс, відновиться ваша активність, підвищиться базовий метаболізм, і у вас може розпочатися така історія, як рекомпозиція тіла. Тобто ви і не худнете, і не набираєте, але при тому, що ви займаєтесь спортом, все ж таки жирова тканина буде продовжувати танути, а м'язи набиратися. І от в такому дусі ми можемо триматися або все життя, або через деякий час продовжити зайти знову на калорійний дефіцит, або третій варіант – почати набирати м'язову тканину. А зараз я всім бажаю здоров'я, обов'язково підписуйтесь, хто ще досі не підписався. Буде дуже цікаво і всім гарного дня.